Дійсно, ми розробили такий проект спільно з департаментом житлового господарства. Його станом на сьогоднішній момент у Львові знаходиться більше 45 тисяч світлоточок. Всі вони знаходяться фактично уже у використаному стані, тобто цей стан, коли вони вже фактично по 2-3 рази використовують свій термін експлуатації. Це є старі натрієві світильники, які не дають того ефекту світла, який мають давати перше, друге, вони є досить енергонеощадні. Тобто фактично вартість споживання, потужність споживання одної такої лампи в дворах складає порядку 150 кВт, а на вулицях магістральних 250, там 300-400 кВт. Це є дуже дорого для бюджету міста, оскільки фактично кожен рік ми витрачаємо близько 200 мільйонів гривень для того, щоб просто покрити послуги електропостачання для міста. Ми взяли досвід іноземних країн, так само це є досвід вже шириться Україною. Місто Кропивницький вже зробило повністю переміну, заміну всіх натрієвих ламп на нові ледівські. Відповідно, станом на сьогоднішній момент їхня економія по факту використання електроенергії в конкретних кіловатах складає фактично в 4,5-5 разів. Якщо раніше в них бюджет міста закладав близько 50 мільйонів гривень, станом на сьогоднішній момент бюджет міста значно меншого, ніж Львів, але тим не менше використовує 10-12 мільйонів витрат на електропостачання. Відповідно, термін експлуатації самих ламп є від 5 до 7 років. Це є гарантійний термін кожного підприємства, яке сьогодні готове входити з нами в співпрацю. Це і компанія «Шредер» і багато інших компаній, які виявили вже заохочення взяти участь в такому проєкті. І, відповідно, вони дають можливість нам, розуміючи, що є військовий стан, що є важкі фінансові можливості обмежені, тобто, враховуючи те, що в нас все рівно є захищена стаття бюджету, тобто електропостачання залишається в будь-якому випадку захищеною статтею, тому вони пропонують наступну модель: 30% вартості оплатити на сьогодні. Після поставки світильника протягом 24 місяців рівними частинами вони готові отримати ці кошти з коштів, які передбачені, власне, якраз на електропостачання. Це така модель, яка нам фактично дає можливість на третій рік вийти повністю на окупність і отримувати вже зекономлені кошти, які місто зможе використати або вже на покращення самих мереж, бо вони є теж в не дуже задовільному стані, або фактично використати їх на якісь інші необхідніші речі, які є. Тобто на розрахунку ми плануємо зробити перший проект, це є проект Сихів.
Проект Сихів ми робимо в першу чергу, тому що це є новіший район, в якому теж всі лампи вже вийшли зі свого основного технічного обслуговування. Він просто передбачає те, що там можна одночасно дуже швидко змінити ламп, не замінюючи, не влізаючи в якісь глобальні капітальні ремонти по мережам. Тобто ми можемо фактично за 3-4 місяці переосвітити це місто і, відповідно, так як Сихів є найновішим районом, відповідно, система обліку там буде теж найочевидніша, оскільки в одному місці є фактично весь облік на місці. Ось по розрахункам по даному проекту ми бачимо сьогодні, що на третій рік економії, враховуючи те, що ми сьогодні повинні заплатити 10 мільйонів гривень, відповідно, ми вийдемо на чистий прибуток 33 мільйона гривень з розрахунку на ті ціни, які маємо сьогодні. Але також ми маємо зрозуміти, що вартість електроенергії росте. Станом на сьогоднішній день вона складає трошки більше 8 гривень, але вже ми бачимо всі накази і НКРЕ, ми розуміємо тенденції на ринку, які відбуваються, тобто ми розуміємо якісь прогнозні речі, які відбуваються на ринку електроносії. Ми розуміємо, що в наступному році вартість тарифу буде зростати і зростати буде значно. Відповідно, це дасть можливість нам так само, в свою чергу, доекономити ці кошти раніше і перескерувати їх в нову заміну таких ламп.
Чи є, можливо, якісь вулиці, де ви вже встановили такі нові лампи і бачите результати цього?
Так, ми встановили такі вулиці, ми встановили дані лампи на відрізку дороги Коновальця-Залізняка. Буквально на минулому тижні ми закінчили встановлення їх. Ми бачимо суттєву економію на магістральній вулиці там, в 3,5 рази. І ми освітили також декілька прибудинкових територій, в яких стояли старі світильники 150 ватні. І, умовно кажучи, просто замінивши одні світильники на інші, на LED-світильники, які мають 30 Вт, ми отримали значно більше світла і економію фактично в 5 разів. Тобто все те, що нам інформацію, яку надавала нам експерт, а також інформація, яка є з інших міст, вона підтверджується, і ми вважаємо, що цей крок реально, ну, допоможе дуже швидко вирівняти за рахунок без бюджету розвитку зремонтувати всі мережі нашого міста і покращити їх в цілях безпеки, кращого освітлення, кращого комфорту. І, між іншим, у військовий стан всі лампи, які ми зараз використовуємо, тобто вони мають такий технічний розрахунок, який не відфіксовується ззовні міста. Тобто його не видно, він просто розсіюється, як саме світло розсіюється під самим ліхтарем. Тобто це теж такі вже елементи безпеки своєрідні.